Доброго дня всім комбайнерам, е, гостям мого каналу, всім, всім, хто просто так зайшов, хто слідкує за каналом. Е, Всім щастя, здоров'я. Рішивши зняти е, такий, е, як то кажуть, таке відео е, про комбайн по завершенню всіх робіт. Вже ми трошки накрили, трошки почистили, там трошки промили. Да, підскажіть, чи стоїть його промивати, чи продувати лучше було б краще е, на зиму. Якщо стоїть, наприклад, на дворі, чи в приміщенні якомусь, як краще. Бо я його то, була погода хороша, суха, я його е, промив кьорхером, повидувався трохи де, воно просохло нормально. Коротше, перший чи другий рік вже, бо перший рік там до нього ніхто нічого не лазив, а це другий рік то з дідом ми тут вимили, вишкрабали трошки, накрили деякі вузли і агрегати, підложили. Є в планах його поставити там. У мене є ззаді такий сінничок, бо там звідси все зняти і заїхати, скільки він заїде. Він заїде десь там по кабіну, може кабіна сховається хоч до половини. Жатка буде на вулиці. Ну, е, попробую поцілити сюди, бо тут ось тут е, стоїть гараж і тут вони почти рівно. Чи зайде, чи ні. Ну це будемо бачити пізніше. Да, питався я вас. Е, <laughs> перше, перше відео в мене було там, щоб розказали щось трошки про комбайн, бо купив, не знаю, як, що до чого. <laughs> Писали мені хлопці, на що купляв, якщо нічого не розумієш. Е, скажу всім, що це неправда. Якщо купив, то все, все поймеш. Прийшов, сів, подивився, обмацався, облапався, проковернув, подивився, послухав, що, що десь чи стукає, чи не стукає, чи як там е, сказати, куди воно має йти. Все тут дуже доступно, дуже доходчиво. Якщо щось не зрозумів, дзвоню до хлопців, теж, які мають і канали, прошу номер телефона, совітуюся, підказують. І я в них питаюсь, вони мені розказують, в мене щось питають, я вже можу щось сказати, сказати, хоч як в мене воно там є. Так що це все дуже добре. Ось дід понакривав все, кругом там накрито, ще має, а прив'язано теж до. Тут накрито, тут теж дід за цим дивиться, тут закрито теж такою штучкою, щоб туди не нападало.
І от і все, відпустили трохи січкарню. Так що хто хоче брати комбайна, на любі, які би у вас там не були і маєте за що і як, беріть, не пожалієте. Щось будете собі працювати. В себе попрацюєте, людям допоможете. Головне не боятися. Все тут підходить, все робиться, ключі є, крутиш, відкручуєш, міняєш. От теж обломав, на, на, набило землі, як молотив сою. Ну тільки раз вже було таке гниле старе, як оці, вже було тріснуте, я тут його з'єднав. Одломило этим симгом, пройшло через все. Тільки цокнуло об ніж, об ніж січкарні. Я проїхав ще круг, вийшов, бо опять запхнув, підняв, дивлюся, немає одної, <laughs> тако до половини воно вилетіло. Їду назад, дивлюся, лежить оця штучка. От воно, бачите, <laughs> ще одна там в мене є, треба купити ці штуки. Усіка і сюди поставити. І одного ще сюди поставити, відкрутити. Що зранку поставив нову, ти вирізав досточку. І все без проблем. Що там ще? Ну, як сказати, комбайн, ну, не скажу, що ну, я ще на, на різних не працював, але і нормально. Да, міняв подшипники, ось тут шнеки є, кажу, треба лучше елеватор. Та я подшипника поміняв двадцять минут. І поїхав. А елеватор, я знаю, там, може вони так не летять, ті подшипники там. Зв'язочка, те все. Мені щось краще цей. Ну я не, не буду там доказувати, бо я не працював. От мене <laughs> ці вибиваються вже, то що не робив, то, то хвіст стоїть від січкарні, і воно так як згинається десь в кущах. То й зразу, зразу і стекло випадає. Ось, ножа вдарив цього. Цього вдарив, і ще може десь якогось. Не пам'ятаю. А, це того крутиться там, да. Да, оце він. Такий вдарений. Погнуло, ну і тут ось. Ось тут чуть-чуть так загнуло. Ще щось тут попадало. Може воно тут скакало, поки вибилося. Ось так. Ну що ще я можу сказати? Молотив, працював, да, були нюанси, там запчасті трошки довго ждав, а потім сам робив. Тут є такі бляшки, може, може будете там десь на каналі є, я там показував, що робив. Е, то там вирізав з нержавейки. Такі самі такі, вони тут така муфточка стоїть. Не хочу знімати це все. Закрито. Переходить на валу, там двадцять штук їх, міліметрові. З нержавейки вирізав по, е, по розміру, просверлив отвори, поставив і без проблем.
Так що пробуйте, беріть і не бійтеся, і працюйте. Бачу, хлопці теж там і жатки покупляли, і соняшники. Привіт їм, вони знають, до кого це. Соняшник був такий класний, і багато мені підказують. Сергій з Житомира теж привіт тобі. Якщо дивишся. Все чітко. Спрацювали і добре. Ну, там ремінь, там цього року одного ремня поміняв. Поміняв, бо купив китайського. На з цієї сторони він тут такий вигнутий. Ну він ще ходив, просто я знімав, ставив ті бляшки, побачив, він мені не понравився, я його зняв. Але і все, і нормально трошки помолотив. А ще там міняв ці на моторі ці резиночки. Після жнив, там теж я казав вже. Ну, потихеньку. Масло долив гідравліку, простого купив гідравлічного. Бо там лопнув шланг був, то трошки е, е, міняли там шланг. Шланг не міняв, просто устраняв теч. Коротше. Ось такі діла. Зараз в снігу стоїть, як би ти його туди поставити. Ну, хан ми займемося цим ділом. Оранкою закінчили, нічого на зиму не сіяв. Да, це й так. Ну, всім щастя, здоров'я. Будьте крепкі. Коментуйте. Ставте лайки. Да, як хто каже, лайки, дизлайки. Нравиться чи не нравиться. <clears throat> Запитуйте щось, будемо совітуватися. Зима впереді, треба щось працювати. Але якщо так як того року зима <laughs> прийшла і спину хапнула, то не дуже ти напрацюєшся. Аж десь на травень відпустило. Да. Так. Хлопці, все. Всім щастя, здоров'я. Вперед до перемоги. Все буде Україна.